На могилі моїй посадіть молоду яворину і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. Герої справді не вмирають. Не тіло у них особливе, а душа, яка спонукає до вчинків, що врізаються у пам'ять нащадків, даруючи безсмертя. Адже помирає лише той, кого забувають. Утім, імені Ігоря Момота це не загрожує. Принаймні, допоки живі ті, хто бережуть в думках світлу пам'ять про нього. Ігор Федорович Момот народився вісімнадцятого серпня в місті Тирасполь, Республіка Молдова. Саме там познайомилися та створили родину його батьки – тато Федір Акимович та мама Марія Іванівна. Беручи приклад із батька, Ігор ще з дитинства мріяв стати захисником вітчизни. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році родина Ігоря переїздить на Черкащину, де батько майбутнього генерала командував Черкаським танковим батальйоном. Ігор разом із сестрою Ольгою продовжили навчатися в Черкаській загальноосвітній школі номер двадцять шість. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, коли Ігорю було п'ятнадцять років, за трагічних обставин загинув батько. Тому його шлях був визначений, і Ігор остаточно обрав шлях військового та вступив на навчання до Свердловського вищого військово-політичного танкового артилерійського училища, яке закінчив у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Одразу після закінчення навчання в училищі був направлений до Середньоазіатського прикордонного округу ес ер ес ер в мінометну батарею. Тут служив до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році за власним бажанням пішов воювати в Афганістан. За період служби на афганському кордоні Ігор Момот був нагороджений орденом Червоної зірки, медалями за бойові заслуги, за відзнаку в охороні державного кордону ес ер ес ер. У складі групи Середньоазіатського прикордонного округу у лютому тисяча дев'ятсот дев'яностого року перебував у Баку, був у Нахічевані, за що отримав другу медаль за відзнаку в охороні державного кордону ес ер ес ер. З тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий роки служив заступником начальника з політичної частини першого прикордонного загону в районі Ширам. Після проголошення незалежності України Ігор Момот прийняв присягу на вірність народу України і продовжив служити в Державній прикордонній службі України. Був начальником Котовського прикордонного загону.
З дві тисячі третього року очолював Ізмаїльський прикордонний загін, яким командував три з половиною роки. У дві тисячі сьомому році служив на посаді заступника начальника оперативного управління у Центральному апараті Державної прикордонної служби України в Києві. Але наприкінці дві тисячі сьомого року доля повернула на рідну Черкащину, де Ігор Федорович очолив кузню прикордонників – навчальний центр підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби України в селищі Оршанець. День його починався о п'ятій ранку і закінчувався після півночі. Не було куточку в навчальному центрі, де не побував за день командир, де не доклав своїх невтомних рук. Навчальний центр як взірцеву частину знають не тільки в Україні. На його базі втілювались в життя нові підходи до навчання молодших спеціалістів за найкращими світовими стандартами та реалізовувались проекти міжнародної технічної допомоги. Тому і не дивно, що у Черкаську область неодноразово приїжджали високопосадовці з Європи та Сполучених Штатів, наочно спостерігаючи, як змінюється обличчя не тільки частини, але й прикордонної структури.
За його ініціативи було введено комплексні заняття, на яких декілька предметів акумулюються, і курсанти на практиці відпрацьовують на протязі декількох діб масштабний урок. Це людина була дуже енергійна, де в чому і безкомпромісна.
За ініціативи Ігоря Федоровича у навчальному центрі з'явився курсантський яблуневий сад, а в містечку – церква преподобного Ільї Муромця та дитячий майданчик.
От дивишся, росте, росте садок і згадуєш, о, от колись Ігор Федорович казав, а давайте посадимо, а давайте посадили курсантський сад, чотириста яблуньок. Дерево, яке, скажімо так, то ти уходиш із життя, воно залишається, і люди пам'ятають.
З повагою і шаною Ігор Федорович ставився до ветеранів, які були для полковника наставниками і порадниками.
І з ними я, і день за днем, за разом раз, на сто бійців.
Дбав про національне патріотичне виховання молоді, горів у його серці вогник любові до дітей, яким він віддавав частинку свого серця. Саме вони надихали та надавали сил у роботі. Опікувався місцевою школою, яку плекав і любив як чарівну квітку. В дві тисячі дев'ятому році став співзасновником дитячої організації «Юні прикордонники».
Організовував для учнів неодноразові поїздки до навчального польового центру, де юні прикордонники відточували майстерність влучної стрільби. Також для дітей допомагав організовувати екскурсії рідною Черкащиною з метою вивчення минулого рідного краю. З ініціативи командира в дві тисячі тринадцятому році було проведено обласне змагання юних друзів-прикордонників, де діти змагалися у спритності та силі. Для переможців організував поїздку до Республіки Білорусь до міста побратима Орші. Особливе місце в житті Ігоря посідала мама Марія Іванівна, яка тридцять років присвятила медицині. Перебуваючи майже цілодобово на службі, Ігор знаходив час для душевних розмов та піклування. Саме вона навчила так щиро любити рідну землю та шанувати людей. Після ускладнення ситуації на українсько-російському кордоні, не вагаючись, Ігор Момот особисто сформував та очолив мотоманеврену групу навчального центру підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби. Група виконувала завдання з охорони державного кордону на найбільш вразливих ділянках. Підрозділ під командуванням полковника Ігоря Момота неодноразово вступав в бій з незаконними військовими формуваннями в районах населених пунктів Дмитрівка, Маринівка, Амвросіївка Донецької області.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, хто забуде мені в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі вирос між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не помянет батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злиї люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Незламний дух та героїзм виявляв під час АТО на сході України зазвичай скромний, стриманий і сердечний полковник. Українські бійці називали його «живою легендою» і «легендарним полковником». Саме він, ризикуючи життям, кілька годин утримував заарештованого на кордоні лідера луганських сепаратистів Валерія Болотова, одною рукою держачи терориста, а другою – бойову гранату. Діючи рішучо і сміливо, знешкодив впливового козацького атамана з Росії, що воював на боці так званого ополчення. За голову легендарного прикордонника вороги оголосили грошову винагороду. З травня був призначений заступником начальника Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Ігор Федорович загинув на посту, залишаючись до кінця зі своїми підлеглими. Для нього цей кордон став останнім. Зранку одинадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого терористи завдали вогневого удару з установки залпового вогню «Град» по позиціях підрозділу тактичного угрупування «Кордон» поблизу села Зенопілля Луганської області. Внаслідок обстрілу полковник Ігор Момот загинув. Указом президента України Петра Порошенка від дванадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року Ігорю Момоту посмертно присвоєно військове звання генерал-майора. Поховано генерал-майора з усіма військовими почестями на рідній Черкащині. Вже немає поряд з нами, та пам'ять про легендарного полковника живе в наших серцях. У рідній школі в пам'ять про Ігоря відкрили музей, а в навчальному центру підготовки молодших спеціалістів Де Пе Ес У указом президента України від сьомого жовтня присвоєно ім'я генерал-майора Ігоря Момота, на території якого чотирнадцятого лютого урочисто відкрили погруддя Ігоря Момота.
Это был солдат Родины, истинный служитель Родины. На какие бы участки границы не посылало его командование, на какие бы должности его не назначали, он всего себя до останка отдавал служению Родины. Это было у него на первом месте. Это действительно был отец солдата. Он всегда заботился о своих подчиненных, думал о них. За это Родина высоко оценила его, наградив его орденами. Это не те ордена, которые вручались и в связи с семидесятилетием или еще каким-то юбилеем. Это не те ордена, которым, к нашему стыду, сегодня торгуют на базарах.
Это ордена пропитаны потом, кровью его пропитаны.
Неповних сорок дев'ять років провів на цьому світі Ігор Федорович. Він встиг багато чого зробити, розбудував у сучасному вигляді навчальний центр, посадив у ньому чудовий сад, виростив доньку Марію і дав дорогу в службі безлічі вдячних прикордонників. Він прожив коротке, але славне життя. Ми збережемо в душі тепло від спілкування з ним, світлу пам'ять про його чесно, гідно прожите життя.
Ніч, і тільки зорі за вікном. Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека. Я встаю і запалюю свічу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов Від нас.